Вітаю! В умовах, коли все навколо непевне, знання стають буквально бронею. Це не просто слова, це інструмент для порятунку життя. У цьому розборі ми разом перетворимо важливу інформацію на такий собі особистий щит. Пройдемося по конкретних кроках, що робити, аби вижити в зоні конфлікту. От уявіть собі ситуацію. Звучать постріли. Що робити? Перша реакція, перша секунда вирішує абсолютно все. І це, знаєте, зовсім не теоретичне питання. Це справжня перевірка готовності, яка може врятувати життя. Знати правильну відповідь критично важливо. Ось наш план. Спочатку поговоримо про готовність, бо це основа основ. Далі, що робити безпосередньо під час атаки. Потім, як поводитись після обстрілу. І що не менш важливо, як зміцнити внутрішню силу. Така послідовність допоможе все запам'ятати навіть у стресі. Отже, починаємо з першого і, мабуть, найважливішого. Найкращий спосіб пережити кризу – це бути до неї готовим. Варто розуміти, що підготовка – це не про паніку, ні. Це про свідомий контроль над ситуацією, ще до того, як вона почалася. Що ж, з чого складається ця готовність? Ну, по-перше, це фізичні речі. Зібраний тривожний рюкзак, документи, вода, аптечка, батарейки – все має бути на поготові. По-друге, інформаційна готовність. Телефони заряджені, слухаємо тільки офіційні канали, щоб не піддаватися на фейки. І третє, не менш важливе, це простір навколо. Знати, де найближче укриття, і бути на зв'язку з сусідами. Бо разом, як не крути, легше. Добре, тепер переходимо до найголовнішого. Що робити в сам момент небезпеки? Тут часу на роздуми вже не буде, тому всі дії мають бути доведені до автоматизму. Розглянемо різні сценарії і правильну реакцію на них. Якщо чути постріли, діємо за чітким, як годинник, алгоритмом. Перше. Негайно на землю, в ідеалі за якесь масивне укриття. Якщо треба переміститись, то робимо це повільно, пригнувшись, тримаючись подалі від відкритих місць. Голову обов'язково прикриваємо руками. І головне, чекаємо, не піднімаємося, поки не стане безпечно.
Під час артобстрілу чи авіанальоту правило номер один те ж саме – впасти на землю. На вулиці шукайте будь-яке заглиблення, канаву, бордюр. Голову завжди прикриваємо руками чи рюкзаком. Якщо ви в приміщенні, негайно в підвал або хоча б у кімнату без вікон. І є ще одне надважливе правило – ніколи не дивіться на сам вибух. Це захистить очі.
А ось і пояснення, чому так важливо лягати. Це не просто інстинкт, це чиста фізика. Ключовий факт – переважна більшість уламків летить на висоті від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів над землею. Просто лігши на землю, людина виводить більшу частину свого тіла з найнебезпечнішої зони. Така от проста дія, яка рятує життя.
Здавалося б, найгірше позаду, обстріл закінчився, але розслаблятися ще ой як рано. Період одразу після атаки несе свої приховані ризики. І тут нашими головними союзниками стають терпіння та пильність. десять. десять хвилин. Просто запам'ятайте це число. Коли обстріл вщух, треба зачекати щонайменше стільки, перш ніж виходити з укриття. Чому? Бо дуже часто за першим ударом може бути другий, розрахований саме на тих, хто вибігає на допомогу. Ця пауза може врятувати від повторної атаки. Після обстрілу земля може бути, на жаль, всипана смертельними сюрпризами. Ми говоримо про В Н П, вибухонебезпечні предмети. Все, що не вибухнуло, але ще може – міни, снаряди, гранати. Знати, що це таке – це вже перший крок до власної безпеки.
І якщо щось таке підозріле побачено, існує єдиний правильний алгоритм, і тут жодних винятків. Перше – не чіпати взагалі, відійти на сто метрів. Друге – повідомити, дзвонимо сто один або сто два. Третє – попередити всіх навколо. І четверте – запам'ятати місце, якісь орієнтири, щоб допомогти фахівцям. Все, інших варіантів просто не існує. Фізична безпека – це, звісно, пріоритет. Але це лише половина справи. Не менш важливо те, що відбувається у нас всередині, в голові. Давайте тепер поговоримо про нашу психологічну броню і про те, як її можна і треба зміцнювати.
Так що ж це таке психологічна стійкість? Це точно не якась суперсила і точно не відсутність страху. Страх – це нормально. Стійкість – це навичка, яку, як м'язи, можна натренувати. Це вміння зберігати ясність розуму, контролювати реакції і продовжувати діяти попри весь стрес. А як її тренувати? Є кілька простих, але дуже потужних інструментів. Наприклад, контрольоване дихання – це такий собі пульт керування своєю нервовою системою. Візуалізація безпечного місця дає змогу подумки перепочити. Важливо також проговорювати емоції, хоча б у щоденнику. Ну і, звісно, підтримка близьких – це той фундамент, який не дає зламатися. А ось проста, але неймовірно дієва вправа з трьох кроків. Перший крок – заземлитися. Тобто просто відчути свої ноги на підлозі, одяг на тілі. Другий – уява – закрити очі і в деталях уявити своє безпечне місце. І третій – вдячність. Щовечора згадувати кілька речей, за які можна подякувати дню. Це тренує мозок бути стійкішим.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. Давайте підсумуємо головну думку всього цього розбору. Бути поінформованим і підготовленим – це, без перебільшення, найефективніша форма самозахисту з усіх можливих. Отже, який головний висновок? Безпека – це не щось одне. Вона складається з чотирьох елементів: бути обізнаним, бути відповідальним, ділитися знаннями з іншими і вчасно повідомляти про небезпеку. Це така спільна відповідальність, яка робить сильнішими всіх і кожного.
І наостанок давайте пам'ятати про це. Усі правила, всі техніки надзвичайно важливі, але справжня непереможна сила, вона всередині нас. Це наша стійкість, наша віра, наша надія. Саме незламний людський дух і є тією головною зброєю, яка веде до перемоги. Бережіть себе та одне одного.